А сьогодні день незвичний, ходить світом гість величний. Там, де в душах спокій, рай, завітає Миколай.
Миколай на щедре свято є дарункам багато і говорить мова час. Миколай, прийди до нас.
У грудні ніч чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Святий Отче Миколаю, щиро ми тебе благаємо, сповни нині наші просьби, що на думці ми їх маємо, звели дітям дарунки подати, в надії будем тебе чекати.
Рано-рано, досі сонце, ангел стукав у віконце, розповів нам всім нині про свято Миколая Україні.
Прийшла в гості нічка чаклунка і сон сколихала над вушком святий Миколай подарунки тихенько поклав під подушку.
Миколай прийшов у хатку і приніс нам мішок, а в мішку всього багато для малих діток.
Миколай вже поспішає, з ними ангели малі. В кожну хатку він загляне, подарунки хочуть всі.
Ти, дідусю Миколаю, іди до нас, тебе благаю. Ми тебе весь рік чекали, все з віконця виглядали. Дякуєм, дякуєм, дякуєм тобі. Дякуєм, дякуєм, дякуєм тобі. Нам дарунки принеси для душевної краси. Чесність, правду і добро, щоб доволі всім було. Дякуєм, дякуєм, дякуєм тобі. Дякуєм, дякуєм, дякуєм тобі.
Ну, Олександр Андрійович, ви як посланець Святого Миколая, діти молодці.
Да, Самая приятная миссия вручать детям подарки.
Місія — це вручення подарунків.
Я поздравляю вас. Вот спасибо. Так, кто у нас? Вообще-то сегодня настоящий праздник детей. И в начале всех новогодних всех праздников. А потом будет Новый год и все целая череда праздников, которые мы с вами будем проходить. Поэтому я вас поздравляю с этим прекрасным днем. Днем Святого Александра.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на святі в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
А Він ходить від хати до хати, питає мама і тата, чи є у вас ще дитина, дівчатка мала чи хлопчина. Для кожного він має в торбинці найкращі світи гостинці. А хто без кінця бешкетує, тому чортик лиш різки дарує.
Будьте, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний. Тим, хто упав, подайте руку. Не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабця, сестра, брата. І любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай, подарунки приготує, всіх він ними почастує. Тільки щось не забувать, Бога рідше шанувати.
Прекрасно.
Молодці. Молодці. Ще у нас є невеличка пісенька, діти приготували. Ставайте, дітки, в рядочок.
Остыли реки, земля остыла, и чуть дома. В этом городе тепло и сыро, в этом городе тепло и сыро, а за городом зима, зима, зима. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Уносит меня и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, три белых коня, декабрь, январь и февраль.
Молодці! Приготував.
Привет. Спасибо.
О, молодец.
Які розумнички.
С каждым годом
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Так приємно, так, Толік?
Спасибо.
Да, всех с праздником. И вообще всех ребят. Я всем?
Так. Так.